Привіт! Розклад все про вашого істинного імператора. Будемо дивитися все, все, все про нього. Все, що скаже. Дивіться, у нас буде одна позиція. Не хочу я сьогодні роздивлятися там декілька варіантів. Знаю, що в моєму просторі люди, які притягнуть енергетично схожого мужчину, да, будуть показувати якісь відмінності, я буду обов'язково їх проговорювати вам. Також, мої дорогесенькі, я хочу подякувати вам всім за вашу підтримку, за те, що ви скидаєте донати. В описанні під відео залишаю всі реквізити, тому що збираю 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО. Хлопцям потрібно зремонтувати дві машини. Ми назбирали вже 21 тисячу, і я від щирого серця прошу у вас допомоги. Кожен ваш донат – це сердечко, це ваша любов, в першу чергу до себе і підтримка нашим дорогим захисникам. Тому дякую всім тим, хто підтримує, дякую всім тим, хто доєднується. Будь ласка, поширюйте реквізити, поширюйте, будь ласка, цю інформацію. Буду вам за це дуже вдячна. Дякую вам. І так, поїхали. Будемо дивитися зараз. Ваш імператор. Все про істинного вашого імператора. По-перше, в яких енергіях зараз знаходитесь ви, щоб ви себе пізнали, да? В яких енергіях зараз знаходиться він? Мені щось Адам і Єва карти, вони просто дуже класно резонують і максимально енергетично один одного доповнюють, да? Жіноча і чоловіча енергія. Ви. Ой, ой, отшельник, та що таке? Що за чоловіча енергія у вас? Що це таке, дівчонки? Що таке робиться? Що, зараз ми подивимося, що... А, ні, жіноча енергія, стапе. Стапе. А що таке? Що це означає? А, в вашому просторі є мужчина, зараз він на удаленці, я так правильно розумію, покажіть мені. Да, у вас з ним зупинилося якесь спілкування, бо у вас відбувається період, коли є певні бар'єри між вами. Можливо, це дорога, можливо, це міста, да, ну, всяке може бути. І у вас якийсь час, типу, очікування, да? Очікування чого, що тут у нас? Ви зараз взагалі королева Пентаклі, чуєте, ви зараз максимально пропрацьовуєте свій жіночий аспект, йдете в реалізацію для того, щоб створювати бабки. Бабки треба створювати, розумієте? Генерувати свої ресурси. Не віддавати комусь, а генерувати в собі і для себе. Так, а що тут оце мені покажіть, будь ласка. А мені кажуть, що ця ситуація з застоєм, вона розрішиться, і кажуть, що чим більше ви будете займатися і думати про себе, чим більше ви будете максимально взаємодіяти з собою, свою енергію вкладати в себе, в роботу, да, тим скоріше, типу, буде роз'яснення цієї ситуації. Да, нарешті ви візьмете оцей новий шанс. Наповнюйтесь сама. Да, в імператрицю, бачите? Виходимо в імператрицю. У вас ідуть зараз максимальні, тільки імператриця, сразу мужчина з любов'ю йде. А зараз поки що простой, бачите? Интересно. Короче, от така от ситуація у вас, малышечки мої. Давайте трішки вообще про вас. Хто ви на даний період часу? Що можна сказати про вас? Хто ви? Перепрошивка ДНК на рівні мозку, ваші думки, ваше бачення. У вас іде зараз максимальна перепрошивка. Тобто ви можете повноцінно працювати над своїм мисленням, повноцінно бачити, наскільки люди вам повністю проявляються, вони можуть думати так само, як ви, можуть віддзеркалювати вам ваші якісь певні паттерни, і ви це, до речі, наблюдаєте. Да, у вас зараз такий етап. Я знову ж таки кажу, бачите, чи готові ви уже нарешті взяти ці ресурси? Ну, кажуть, що у вас тут перепрошивка йде зараз. Перепрошивка – це новий етап. Да, ви готові взяти нові ресурси. Однозначно. Що треба робити зараз дівчонкам? Більше спати, відпочивати, медитувати, накопичувати свою енергію. Бачите, мужчиночка прийде, який зараз не взаємодействує з вами. Да, такий далеко від вас. Так, тут або треугольник був, або тут була третя ситуація, наприклад, я, він і робота його, я, він і моя робота, я, він і друге місто, поняли, да? Ну ви зараз набуваєте свої сили, тут все нормально. У вас тут все по плану. Тепер давайте будемо дивитися його, мужчина. Ваш імператор, туз мечей прийняв рішення, що йому потрібно балансуватися. Дивіться, в нього така сама штука. Перепрошивка. В чому заключається балансування? Двойка пентаклів, балансування, що це? Проявлення, розбите серце.
Так, що це значить? Маг. Четверка кубків. В любов хочу йти, не хочу нікому більше розбивати серце, не хочу розбивати серце собі. Я готовий взаємодіяти, готовий повірити і поставити все на кон. І хочу поставити всю відповідальність взяти на себе. Хоча мені дуже страшно, от зараз він це пропрацьовує. Слухайте, мені ще йде таке, знаєте, як ви як верховна жриця, він як маг, да? Маг — це мужчина, який чувствує, дуже такий чувствительний. Тобто у нього душа ідентична з вами, чи що? А ви знайомі, чи що? Дивіться. Що це значить? Дев'ятка жезлов. Ну, я кажу, а знайомі? Да. Того, що тут любов іде, і туз пентаклі, да, звісно, знайомі. Але знаєте що? Ви не пускаєте його, ви його бачите якось в темній позиції. Він відчуває це. Так. Сонце, мир. Це означає? Кажіть мені, що це означає? Королева мечей. Йопа мать. Що це значить? Ще мені. Та щось йому важкувато, бачу, до вас проявлятися. Тройка пентаклів. Весь в роботі, робота, робота, бо ви все в роботі, в роботі. Він шукає зараз. Що ти шукаєш? Мужчина, що ти шукаєш? Хочу сім'ю, хочу любов, хочу разом бути. Дев'ятка кубків з наповненою жінкою. Ви закрили від нього ресурси. Пішли далі, імператриця. В чому причина, що вона закрила ресурси від тебе? Знову ж таки, мені показують троякову цю ситуацію, да, троєчка. По-перше, дорога між вами. По-друге, вона не допустить, щоб був ще хтось. Має бути тільки вона. Башня. А ви йому винесли мозок. Бляха, ви йому винесли мозок. Ви йому розказали, що почом. І впав мужчина в осознание. І поняв, що він маленький мальчик. І король Пентаклі поняв, що йому треба рости.
Покажіть мені, будь ласка, чи я правильно розумію все. Да. Через десятку мечей на новий путь. У нього все розрушилось. Добре, а ви спілкуєтеся зараз? Ви спілкуєтеся зараз? Четверка жезлов. Ну, я скажу так, що є спілкування. Я не можу сказати, що тут немає спілкування 100%. Тут є спілкування. Яке це спілкування? Покажіть мені. Колесо фортуни. По колу одне і те саме. Паж кубків, тобто тут, знаєте, як мені показано, мужчина дає дуже мало. Мужчина проявляється дуже мало. Незаглиблене спілкування, не про глибокі якісь теми. Тут більш мені показують, що, знаєте, коли мужчині треба просто перевірити, як ви до нього відноситесь. От якось так мені йде. А ну ще. П'ятерка мечей. Він наблюдає просто. А як ти так поставишся? А як ти до цього віднесешся? Тобто він якісь перевірочки робить. Що за нахер перевірочки? Отшельник. Так. Це хто? Ну, от хочеться сказати, що ви якось двоє. Ви, типу, така, все, типу, давай, чувак, я не готова, типу, з оцією от херньою миритися, а він такий, я злякався, а чого ти злякався, я пішов в сторону, якось затих. А чого ти злякався? Бо зрозумів, що йому треба рости, працювати над собою, аби стати достойним для вас мужчиною. Він відчуває, що він недостойний, недостатньо достойний. Злякався, що вихід із зони комфорту, да? От, і злякався, що бо час іде, ресурсів мало. Поняв, що там, де він є, там йому ще нема. А, тут в роботі в нього трансформації почалися. Ой, обдумує тут мужчина повним ходом. І він поняв, що ви його не боїтеся. Знаєте як? Я вам так розкажу. Мужчина, він дуже потужний енергетично. Він настільки потужний, що ви відчуваєте, наприклад, коли він тільки заходить в кімнату, ну грубо говоря, да, ви відчуваєте, наскільки там енергія, у вас могла бути дрож навіть, у вас могло тіло труситися навіть, да, такий він прям всередині може бути там спокійно, а от якась така фізична дрож могла б бути присутня. Плюс він дуже сильний енергетично. Чому він такий сильний енергетично? Ну, тому що він, блін, дуже трудяга, такий роботящий, не сидить без діла.
Імператор, імператриця, що ще можна сказати? Тому що ви одинакові. От чого вам і страшно, бо він такий, як ви. Але ви цього не розумієте, бо ви ще не да, ви себе настільки не оцінюєте, коротше. Вам прийшов мужчина геть такий, як ви. Але тут, виходить, ви маєте вирости в імператрицю, і він має вирости в імператора. Так, хорошо, давайте ще глянемо більш детальніше. Більш детальніше я хочу подивитися. А що він думає про вас зараз, якщо ви знайомі? Що він думає про вас зараз? Ну, от що ви закрилися від нього, закрили свою енергію від нього. Імператриця. Ага. Та жінка, з якою хочеться по-новому. Новий путь вибирає. Так. Понимаєте, він хоче спасти, от бляха, <clears throat> він хоче спасти своє прошле або свою стабільність якусь, він хоче спасти, але там уже все розрушено, ти вже там нічого не спасеш. І від того він понімає, що все, типу, що би я там не робив, все одно я вже себе не спасу. Так як було. Воно все валиться, рушиться, а він хоче, коротше, ще зліпити, склеїти, да, коли гавно вже валиться, вже все, вже далі нікуди. Хорошо, ви. А ви втомилися ждати і сказав, все, я типа не хочу. Я не хочу. Оці твої проявлення такі непонятні, я вибираю себе. Мене треба цінувати, в мене треба вкладатися, так як я вкладаюся в себе. Хватить. Ви прийняли це рішення. Ви могли йому цього не казати, на внутрішньому рівні ви прийняли це рішення. Король мечей. Він думає про те, що дуже, дуже багато думає про вас. Король мечей не завжди думає. Холодноватенький, да, він? От, що ти холодноватенький? Заточений на ресурси просто. Дьявол, блін, він вас... А, дьявол розрушився. Він хотів, коротше, він хотів маніпулювати. Він хотів по старому сценарію з вами, не виходить, бачите? Не виходить. А старий сценарій це який? А наслаждаться вами, а вибір в вашу сторону не робить. Наслаждаться вашою енергією, а вибір в вашу сторону не робити. Маг, вот він, маг, да. Маніпулювати цією штукою. Но настала справедливість, і чувак влюбився. І пішла трансформація, і перепрошивка. От так от інтересно мені.
Ви тут можете бути езотеричною людиною, жінкою, тому що тут чітко показано відьма, енергія відьмовська, ну, в хорошому смислі, да? Тобто тут, можливо, карти Таро, можливо, руни, можливо, зі свічками працюєте, можливо, медитації, ну, от така ви духовна. Ну, і ви втомилися ждати, типу, ну, що я буду тут ждати? Що мені тут ще ждати? Ви так подумали собі, не хочу. От, все, перепрошивка. В нього перепрошивка, у вас перепрошивка. Вже другий раз показують. Обнулення, новий сценарій, новий сценарій. І що? І що вона для тебе зараз хто? Я думаю, як допомогти їй, типу, наповнитись. Як можна допомагати їй бути їй полезним. Представляєте собі? Бо вона тут така роботяща, в неї так все хорошо, гроші вона створює сама. Ну, в нього тут прям я готовий действовать. Знаєте як? От мені щось показано, що тут завершається цей етап, коли ви йому, типу, до хрена всього, він вам букетик, знаєте? Ну, ви йому енергетичний ресурс, він вам там якусь хернюшку. Тобто мені показано, що це був неравноценний обмін. Це завершується, да. Буде якась розмова між вами, якою він дуже боїться. Він боїться. Луна, о, да. Ну, буде очищення, звісно. Дасться ресурс на те, щоб створити сім'ю, стосунки. А ви для нього? Бачите, тут головний урок. Дуже важливий урок. Він стає королем пентаклів. От вас зараз підвісили, ваша ситуація між вами підвішена. Чого? Тому що ви проходите кармічний урок, духовний урок, серце, відкриття серця, довір'я, да? Відчуття енергетичного змісту ваших стосунків і духовного змісту ваших стосунків, очищення. Він повинен вкладатися, він повинен робити сюрпризи, він повинен якось діяти. Да? Тобто я не кажу, що повинен, як повинен, ніхто нікому нічого не повинен, але з такою, як ви, і у вас є певна планка, як зі мною можна, як зі мною не можна. А ви повинні перестати його боятися як мужчину, пізнати свою жіночу силу. Да. Знаєте, перестати закриватися, перестати боротися і щось доказувати. Він імператор, він мужчина, дозвольте йому бути мужчиною. Щось він буде писати вам, а ви маєте бути шикардосно. Що це?
Знаєте, якщо він вам буде пропонувати непонятно що і далі продовжати момент з якимись треугольниками, з якоюсь херньою непонятною, ви просто мусите його відкинути в сторону. Хай вчиться. Ви маєте вибирати себе. От коли він прийде і скаже чітко, хто ми один одному, от тоді я вважаю, що варто тоді вже давати ресурс. Бо зараз, ну, ні. Да, ви можете відкривати своє серце обов'язково. Відкривати своє серце, любити безумовно, звісно. Вийти із цієї холодної жінки, но розтрачати свої ресурси на нього, просто так йому віддавати, ні. Якщо, поясню, да, це виходить самообман. Якщо я віддаю йому свої ресурси, це означає, що я знецінюю себе. Але з другої сторони, да, от всі питають мене, от коли ти любиш, як можна любити безумовно, типу, і не віддавати? Дуже просто. Безумовна любов до нього повинна создавати для вас. Тобто, якщо я люблю, я щаслива від того, що я люблю, а не я мучусь і страдаю, тому що я не можу з ним бути там, або ще щось. Я люблю, це прекрасно, я йду і реалізовую все те, що я хочу через любов. Понимаєте? Ну, це, типу, вища степень духовності. З цим треба теж працювати. Ще, що він з вами тут хоче? Сім'ю, бачите? Що я хочу? Сім'ю, каже. Ну, зараз немає в мене на це ресурсу, він каже. Но ти саме та, яку я хочу. Хорошо, будеш щось робити для того, щоб сім'я та була? Страшний суд, зараз у нього трансформація. Сімерка мечей. Зараз він вийде із своїх самообманів. Тройка жезлов. Да, йому треба трошки ще попрацювати. Королева Пентаклей, конечно. Королева жезлов. Выход. Ой, приїде, появиться, куди він дінеться. Тут у нього така трансформація буде. Я хочу сказати, знаєте що, і гроші в нього забрані, і в луну його кинули, да, для того, щоб він став победителем. Вірте в нього. Якщо ви знаєте, про кого я кажу, просто вірте в нього, що у нього все з собою добре, ви вже така розчарована, така вже все. Ні, ви звізда. Давайте в проявленість, показуйтесь. Ваш мужчина до вас прийде. Дайте йому попрацювати над собою. Він знайде те світло в собі, він знайде сили заробити, прийти до вас як настоящий мужчина. І ви це знаєте, Верховна Жриця. Ви це знаєте на підсвідомому рівні.
Да, у нього тут ще рост, рост, рост і ще раз рост. Повішений, бачите? Дьявол. Так. Підвісити дьявола. Убрать, ага, повешенный, жертва в дьяволе. Ага, і що це означає? Королева кубков. Сдаться любви. Десятка пентаклей, піти в стосунки. Вийде в нього це? Кажіть, вийде в нього це? Конечно, влюбленный, конечно. Все, дайте йому попрацювати трошки. Зараз займайтеся тільки собою. Давайте ще подивимося в сексуальному плані. Як ви тут в сексуальному плані? Як він, як ви в сексуальному плані. Дивіться, він в сексуальному плані через любов буде проявлятися до вас. Ви секрети відкриття. <laughs> А вам захочеться розкриватися ще більше і більше з ним в сексуальному плані, да? А він, дивіться, він через любов іде до вас. Через любов. Вот так от. Вот так от. Це не буде просто, типу, дай мені сексу, типу, і пішла нахер. Ні, тут міняється сценарій. Почуття. Дивіться, яка карта, почуття. Вона тримає, що тут каблучка, да. Каблучка, він робив їй зізнання, от він в ногах. Я у твоих ног, спасибо не говори, в этом тебе помог Бог, его и благодари. Отак от. І на цьому я завершу наш розклад. Якщо ви пізнали свого мужчинку, давайте ще візьму вам пораду. Давайте пораду, да? Порада для вас. С цим мужчиной, да? Влюбленные, это будет любовь. Порада. Духовність, любов через духовність, пропрацювати свою власну самоцінність, самодостаточність. Однозначно зараз це важливо. І створювати нову реальність. От. Створювати нову реальність через духовність. Дивіться, тут карти перекину, да? Да. Колесо фортуни, змінити долю. Змінити свою долю ви зможете тільки в одному випадку. В якому? В якому випадку? В тому, коли підете далі, не будете сидіти на місці і, звісно, кайфувати, насолоджуватися життям, собою. І от вона самодостаточність, самоценність. Тоді, коли я генератор всього того, що в мене є. Я. Не хтось, я.
Як це зробити? Запрошую вас на наставництво або запрошую вас на особисті розклади. І зможемо з вами більш детальніше розібратися, як саме можна з собою попрацювати швидко, якісно і, звісно, прийти до поставленого результату. Все, я вас люблю, цілую, обіймаю. Пишіть, будь ласка, коменти, чи дійсно ви відчули свого мужчину, чи є такий, якщо немає, значить прийде такий. <laughs> От. Тому дякую, що зі мною. І не забувайте, будь ласка, про донати в описанні під відео. Люблю вас.